Ти трохи затрималася.
Так погано чути. Історія на мільйон, тому що зранку я можу сидіти в Чернінському палаці в Празі, це якраз будова міністерства з послом Південної Кореї, а після обіду я можу в Плзні продавати футболки на касі.
Прикольно, цікаво.
Старалась. Так.
6-7 євро виходить обід, а ну я ще взяв воду. Перше, друге і салат.
Я не дуже довіряю полевкам в Чехії.
Оце суп є.
Ми суп з внутрішніми взяли. Свиними. Ну, коротше, ця робота – це взагалі кайф. Але в мене не залишається грошей взагалі. От подивись на мене, мій одяг повністю з двох змін в Мохіто, які я відпрацювала. В моєму гуртожитку є одномісна кімната, або от як ми зараз тут знаходимося, двохмісна кімната – це блок, де дві кімнати по двоє людей.
Угу. Угу. Всім привіт! Мене звати Станіслав, і ви на каналі освітньої агенції Platforma Study. Ми допомагаємо вступити у виші Європи та світу, а у своїх відео показуємо реальне життя українських студентів за кордоном. Сьогодні історія студентки з Плзня, а саме її досвід навчання в одному із місцевих університетів.
Привіт!
Маша, привіт! Декілька слів про себе, будь ласка.
Так, мене звати Маша, я навчаюсь на другому курсі Західночеського університету в Плзні на факультеті філософії та спеціальності суспільства та політика.
Ідемо подивимося на місто.
Ідемо.
Добре, Маша, давай розпочнемо із головного. Процес вступу. Як ти вступала?
Подала приглашку, приїхала в Плзень, здала екзамен, вступила.
Добре. Вступила самостійно.
Так.
Без допомоги агенції. І що ти можеш сказати?
Угу.
Вартувало воно того?
Це було дуже складно, але принаймні я тепер розумію, як це все працює.
Ага, ти розумієш. А скільки тобі по коштах вийшло?
Ой, ну я старалась рахувати якраз перед нашим відео, ну то вийшло в районі 30 тисяч крон за весь вступ, всі документи, все-все-все.
30 тисяч, тобто десь 1200, майже 1300, можливо, десь під 1500 євро тобі обійшовся вступ.
Якщо грубо, то так.
Добре. А як щодо мови чеської? Як ти вивчала мову?
Я була в Празі на річних курсах чеської.
Окей. Скільки тобі обійшлися курси?
Лише курси без проживання обійшлись в 5 тисяч євро.
А з проживанням рік?
Ще 5.
Тобто десь 10 тисяч тобі.
Та.
От тепер, я думаю, ти точно жалієш про це, і я більш ніж впевнений, що воно того не вартувало. Воно того не вартувало, і краще все-таки вивчати онлайн і скажи, що це дійсно можливо.
Абсолютно. Це реально можливо на прикладі того, що я зараз викладаю онлайн, тому, в принципі.
Тобто ти викладаєш і вчиш дітей уже при підготовці в університет.
Та, я викладаю, ми їм допомагаємо зі вступом.
І це набагато дешевше, набагато менш проблем з цим, тобто це 100% вигідніше.
Та. Це вигідно, це комфортно, тому що в тебе завжди поряд батьки, ти вдома, ти не в Празі.
Звичайно, і ти витрачаєш набагато менше коштів. Добре, що стосується вступних іспитів. Були в тебе вступні іспити?
Да, це була дуже прикольна історія, тому що я знайшла сайт, де писали, що в Плзень немає вступних.
Угу.
Я подалась з розрахунком як запасний варіант, що в мене не буде вступних.
Другий варіант, так?
Та, а потім мені приходить якби документ, у вас вступні такого-то, такого-то числа. Я така, ха, клас!
Клас. А здала? З чого були вступні?
Да, я політологія, економіка, соціологія.
І ти все здала?
Ну, у мене один вступний був, де все було разом.
Супер. Це дуже цікаво, ти дуже молодець насправді. І по ціні, давай підрахуємо, виходить 10 плюс 1,5, тобто 11,5 тисяч тобі обійшовся вступ, і ти втратила рік часу.
Так.
Вірно?
Угу.
Зато ти здала екзамени, і, виходить, ти зараз навчаєшся. І як тобі взагалі? Ти задоволена?
Да, ти знаєш, от взагалі кажуть, Плзень, маленьке місто, де що тут можна навчитися, але тут через те, що місто маленьке, університет менший, тут дуже такий особливий підхід до кожного студента. Ти в будь-який момент можеш зайти до викладача в кабінет і просто запитати, щось тобі дадуть відповідь.
Угу. Ну, це всюди так. Судячи з того, як я спілкуюся з студентами, то в Європі це набагато краще розвинуто і набагато простіше. І сама комунікація з викладачами, з деканом і тому подібне, тобто це все набагато простіше.
Угу.
Добре, Маш. А скажи, будь ласка, чому ти обрала саме Західночеський університет?
Дивись, мені просто не вийшло поступити, куди я хотіла, це був другий варіант.
Це був другий варіант, це був план Б.
Угу. Так.
Ага, зрозуміло. Добре, а чому от ти обрала саме Чехію? Чому не Словаччину, не Польщу або не якусь іншу країну?
Я завжди знала, що буду вчитись за кордоном, і ми з батьками дуже довго розглядали Польщу.
Угу.
А потім, я не знаю, я знайшла відео, що можна навчатись в Словаччині, але мої батьки вирішили, що це якийсь недостатньо добрий варіант, і сказали мені: вибирай типу або Чехія, яка дуже близька до Словаччини, або Польща.
Угу. Угу. Угу.
Я вибрала Чехію.
Ти вибрала Чехію, західночеський був варіантом Б. І ти, в принципі, задоволена з цієї спеціальності, так?
То абсолютно.
Так, зрозуміло. Добре, а як взагалі з навчанням? Як ти кожного дня навчаєшся, чи як? Чи в тебе є, можливо, бо, наприклад, я знаю, що в Словаччині п'ятниця вихідний.
Ні, тут не залежить від п'ятниці, тут залежить від обов'язкових предметів, які ти здаєш.
Угу.
У мене, наприклад, є пара семінар в понеділок, потім вівторок три семінари, три пари, і середа зранку ще пара, потім я вільна.
Угу. Потім ти вільна, зрозуміло. Ну, в принципі, графік дозволяє тобі поєднувати роботу, якісь інші свої заняття, тобто ти все встигаєш.
Так.
Так? Супер. Скажи, чи є взагалі в тебе якісь складні предмети?
У мене був дуже складний предмет в прошлому семестрі, це якби політична філософія з самих її початків, з Древнього Риму, з софістів.
Угу.
І так, це було дуже складно здати.
Угу. Але, в принципі, ти всі предмети здала, тобто в тебе немає зараз на даний момент проблем з якимись предметами.
У мене є проблемні предмети, в мене залишились предмети на перездачу на наступні роки. Це більше соціологія, тому що моя спеціальність поєднує якби дві спеціальності – соціологію і політологію, але моя заміреність, якщо так можна сказати, це політологія.
Угу. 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 Так. Угу.
Але я вивчаю всі бази соціології при тому, і мені це дається набагато складніше, ніж політологія.
Зрозуміло. А як взагалі стосунки з чехами? Чи ти відчуваєш якусь, можливо, там нерівність, або до тебе, можливо, якось не так дивляться, щось таке? Чи як взагалі, які стосунки в тебе з чехами?
Ну, варто враховувати, що я все-таки на кафедрі політології міжнародних відносин. Тут не може бути нерівності.
Угу.
Тут всі до тебе відносяться класно, всім навпаки дуже прикольно поспілкуватися з іноземцем, і вони всі дуже дивуються, коли ми дійсно говоримо чеською, що здаємо чеською.
Угу. Ну, так як зараз, наприклад, ти будеш давати предмет, так, я зрозуміло. Тобто, в принципі, стосунки з українцями і чехами нормальні, ну, в порядку.
Тут так.
Тут так, зрозуміло. А чи ти взагалі проходила, або будеш, або зараз, можливо, проходиш якесь стажування?
Так, у нас є предмет в університеті практика, і в рамках цього предмету нам якби запропонували пройти стажування в Чеському міністерстві закордонних справ.
Угу.
Це відділ, який допомагає Україні, і там я вже півроку стажую.
А що саме ти робиш?
Я працювала більш над туристичною частиною співпраці України, Чехії та Кореї.
Угу.
Щоб якби це працює так, що Корея виділяє на свій фонд гроші, які йдуть в Україну, а Чехія за ці гроші допомагає реалізовувати різні проекти.
Угу.
Наприклад, виготовляє щось для електростанцій, для відновлення або для водних ресурсів так само.
Угу.
І я співпрацювала з Кореєю, я старалась знайти різні проекти, різні напрямки, куди ми можемо ці гроші пустити, і фірми в Чехії.
Угу.
І так само в кінці квітня я повинна, дай Бог, щоб склалось, повинна мати презентацію перед великим чеським бізнесом щодо співпраці з Кореєю і Україною.
Блін, це дуже цікаво насправді. Що ти проходиш стажування і в Чехії, це.
Це історія на мільйон, тому що зранку я можу сидіти в Чернінському палаці в Празі, це якраз будова міністерства з послом Південної Кореї, а після обіду я можу в Плзні продавати футболки на касі.
Угу. Прикольно, цікаво, цікаво.
Ставалось.
І в тебе, виходить, 3 роки бакалаврат і 5 років магістратура, чи як?
Ну, 3 бакалаврати, потім 2 магістратури, але і на бакалавра, і на магістра я можу взяти ще по одному додатковому року.
Ага.
Наприклад, бакалавра я планую закінчувати за 4 роки.
А чому так?
Тому що я не встигаю, я хочу спокійно в спокої написати диплом і не хвилюватися, що я якийсь предмет завалю і не закінчу.
Який ви маєте názor на українських студентів?
Většinou to jsou studenti, kteří vynikají pracovitostí, většinou ta jejich motivace ke studiu v porovnání s průměrem třeba českých studentů je vyšší, protože samozřejmě <clears throat> musí do toho studia většinou taky vkládat mnohem více energie kvůli jazykové bariéře a dalším věcem.
Угу. Угу. Určitě.
Ten první problém je vždycky na začátku, protože studijní programy na fakultě filozofické jsou dominantně v češtině.
Угу.
A jsou hodně zaměřené na vlastně samostatnou práci těch studujících. To znamená, už v prvním ročníku se očekává, že ten studující je schopný něco napsat, něco odprezentovat a tak dál. A v tom prvním ročníku dost často <clears throat> ti lidé ještě nedisponují dostatečnou jazykovou kompetencí v češtině, aby ty úkoly zvládali opravdu jako standardně a porovnatelně s českými studujícími, což je třeba důvod, proč my máme tendenci doporučovat trochu úpravu standardního studijního plánu a v tom prvním ročníku tam třeba přidat nějaký jako kurz čeština pro cizince někdy a tak podobně.
Угу. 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 Отже, Маш, скажи, де ми зараз знаходимось?
Це менза їдальня Західночеського університету в Плзні.
В Плзні. Добре, скажи, будь ласка, ми з тобою зараз замовили їсти. Скільки нам получився з тобою обід? От в тебе і в мене, бо в мене є, я бачу, перше, салат, ну і друге. Скільки коштує? Разом ти за двох заплатила скільки точно?
310.
310 крон. Ну, у мене пише, що це 12 євро. Тобто по 6 євро, виходить, нехай буде грубо, 6-7 євро, виходить, обід, а ну я ще взяв воду.
Так.
Перше, друге і салат. Добре, як часто ти сюди ходиш?
Декілька разів на тиждень, як випадає по навчанню.
Ага, а як тобі виходить? Добре. А харчуватися можна тут і зранку, і вечором, і в обід, чи?
Ну, це Чехія, це не Словаччина.
Угу.
Менза працює з 10:30 до 14:30.
14, ну, але теоретично сніданки є.
Те саме. З 10 до 14.
Те саме. Тобто тут не міняється, я поняв. Оці страви, що ми з тобою бачили, вони, я так розумію, зранку до вечора.
Так.
Угу. Зрозуміло. Отже, Маша, ми з тобою зараз у бібліотеці, так?
Так.
Це сама головна бібліотека університету.
Так, у нас їх є декілька, але це найбільше та найголовніше.
Найбільше. Ну, я бачу, що вона дуже велика, дуже красива. Давай тоді з тобою поспілкуємося на тему відпочинку і вільного часу. Що ти взагалі можеш сказати? Як саме ти проводиш вільний час?
У мене вільного часу немає, але в мене є плани на день, коли він з'явиться.
Угу.
Тому що тут можна ходити на пілатес, на аерогімнастику, на хілс, на різні танці.
Угу.
І в більшості це викладачі українці, в принципі, тому що місто велике, можна знайти навіть до кого з українців піти на заняття.
Можна.
Так.
Так, тобто ти собі плануєш це робити, але поки що у тебе часу немає. Добре, а як ви взагалі відпочиваєте вечором чи ходите кудись, можливо, які заклади любимі в центрі?
Так, у нас взагалі така штука в ЗЧУ, що у нас є 5 барів і кафе, які прив'язані так чи інакше до університету. Тобто це університетський бар, університетське кафе. Кожна середа на ЗЧУ у нас вважається студентським вечором, коли всі студенти в середу йдуть пити, а потім всі студенти в 7 ранку в четвер сидять на лекціях, тому що викладачі так само знають, що в середу студенти п'ють, а в четвер на 7 ранку всі кафедри ставлять лекції.
Угу. Зрозуміло. Ну це взагалі, я так собі, в принципі, і думав, тому що ти, оскільки ти навчаєшся тільки 3 дні в тиждень, в тебе, можна сказати, четвер, п'ятниця, субота, неділя, вихідні, тобто я думаю, що це якраз оптимально для тебе і ти 100% десь відпочиваєш.
Ну, стараюсь.
Добре, а стосовно хобі, чи маєш якісь хобі?
Ну, я наразі хочу заглибитись знову французьку, тому що я її вивчала, але закинула.
Угу.
Мені не вистачало якраз часу, тепер він у мене буде, і я от планую. І плюс чеська,
Чеська мова твоє хобі, ти ж викладаєшся, я думаю, що це можна сказати, як і твоє хобі, вірно?
можна це назвати більш професією. Але так, скоріше, моє хобі – це спілкування з студентами, тому що я стараюся зазвичай переписувати студентам на робочі години чеською, щоб вони звикали до чеської. Якщо вони мені напишуть «Маша, а як, а що?», я завжди пораджу. Тому для мене хобі – це скоріше спілкування з моїми, я їх називаю, моїми дітьми.
Угу. Зрозуміло. То який нам купляти?
На 30 хвилин, це 24.
Один чи?
Угу, один проте.
Маш, тоді скажи, будь ласка, Скільки ти витрачаєш у місяць на доїзди?
Ну, у нас часова їзденка, тобто на місяць орієнтовно 280 крон.
280 крон на місяць. Ну, це десь орієнтовно 10 євро. Грубо.
Так.
В грубому. Добре, ми зараз заплатили, виходить, скільки?
По 24.
По 24, це десь орієнтовно 1 євро.
Угу.
Наскільки я розумію. Добре. І як довго, як далеко знаходиться твій гуртожиток від університету, саме від навчального корпусу?
Ну, мені їхати або трамваєм, або тролейбусом, або автобусом орієнтовно 12 хвилин.
12 хвилин. Це супер взагалі.
Так.
Туди і назад і собі. Добре. А скільки корпусів навчання? Багато їх є?
Дуже багато. Те, що ми бачили, плюс на моєму факультеті 7 навчальних корпусів, ще в центрі у нас знаходиться 3 навчальних корпуси медичного, потім декілька педагогічного і декілька правничого.
Угу. Угу. Зрозуміло. І переважно 12 хвилин, чи може бути і довше?
Може бути довше, в залежності, де ти живеш, але в більшості в Плзні дуже гарна система проїзду.
Угу. Чи можна проїхати зайцем? От якби ми зараз сіли і не заплатили. Провіряють?
Буває, да. Ти ніколи не вгадаєш, коли вони є, коли їх нема, і
Угу. І який штраф буде?
1500 крон.
То ми зараз спробуємо якраз з оператором проїхатись.
Ага.
Не понял.
Я вас не знаю.
<laughs> Добре. Отже, Машо, розкажи, будь ласка, де ми зараз знаходимося?
Це один з гуртожитків мого університету, тут, де я живу.
Добре. Чому ти обрала саме цей гуртожиток?
Він найновіший. Тут тільки зробили ремонт.
Угу. Тобто це саме новіший з тих, які вже, в принципі, є. Зрозуміло. І переважно скільки в кімнаті проживає людей?
Все дуже залежить. Наприклад, в моєму гуртожитку є одномісна кімната, або от як ми зараз тут знаходимося, двохмісна кімната – це блок, де дві кімнати по двоє людей.
Угу. Угу. Добре. Я так розумію, наскільки ти мені розказала, це виходить більша кімната. Тобто одна є завжди більша, одна менша.
Так.
Зрозуміло. Добре, а чи є якісь обмеження у гуртожитку?
Курити не можна.
Ну, курити це зрозуміло, мається на увазі, чи є обмеження по входу та виходу з гуртожитка вночі і тому подібне.
Ні, такого немає. У нас от є карта наша, карта університету, ти її прикладаєш і в будь-який момент заходиш і виходиш.
Тобто можна вночі собі спокійно прийти, так?
Так, абсолютно.
А таке питання стосовно вечірок. Я знаю, що, і в принципі в мене так було, у багатьох гуртожитках дозволяють робити вечірки, в принципі, це для Європи нормально, і вони проводяться на коридорах, але я так побачив просто, що тут коридори дуже вузькі, я думаю, що швидше за все, що тут такого немає.
Можна, якщо дуже тихо, а взагалі не рекомендується по правилах.
Добре.
Ну і, напевно, що одне з найголовніших питань – вартість. Скільки ти платиш за місяць за ось цей прекрасний гуртожиток?
4200 крон в місяць виходить.
4200 крон – це орієнтовно 100, 100 скільки? 130 євро. Чи 100, 100,
160, плюс якщо ще рахувати прачку, то 180.
160. Давай переглянемо точно, скільки це. 4300, 4300, це 170, 175 майже євро, це якщо двушка.
170. Угу. Так.
А якщо одна, тобто одномісна,
В районі 5000.
5000, ну тобто вже під 200 євро. Ну, в принципі, ціна досить адекватна. Розкажи, будь ласка, як ти переш речі, чи є з цим проблема, чи, ну, взагалі, як це працює саме?
У нас є прачка, зрозуміло, тут платиш ти 50 крон за одне прання за годину.
Угу.
І, в принципі, єдина проблема, яка може бути, це черги.
Угу. Тобто, зрозуміло. Добре, а тепер питання, яке буде багатьох цікавити, б'юті-послуги. Скільки ти на це витрачаєш, чи є з цим проблема? І взагалі розкажи, як саме в твоєму випадку.
В моєму випадку все дуже просто, тому що волосся мені стриже сусідка, а манікюр я роблю сама.
Тобто нічого взагалі.
Ну, раз в рік закупити матеріал і все.
І саму косметику.
І саму косметику.
Зрозуміло. А вартість, можеш сказати, орієнтовно, скільки тобі виходить? Це дуже складно буде вирахувати.
Ну, якщо порахувати мій сьогоднішній макіяж, то в районі 2000 крон, але це не купляється зараз.
Угу. Ага, ну то це надовго.
Так.
То це важко буде вирахувати. Ми це навіть і не будемо, в принципі, враховувати, я думаю, до місячних витрат.
Так.
Добре, Маша, розкажи нам, будь ласка, про роботу. Де саме ти працюєш?
Тут.
Тут.
В хаосі.
Ти працюєш тільки касиром чи ще десь?
Ні, я працюю не тільки касиром. Я можу розпаковувати одяг зранку, я можу його переоцінювати, навішувати, прибирати магазин. Тобто вся робота мануальна, яка в магазині.
Добре, і скільки в годину ти можеш заробити?
Якщо це ранішні зміни або каса, це буде 155 крон за годину.
155 крон, то в районі 5 євро десь.
Угу.
5.
Якщо це прибрання, кабінки, як ми їх називаємо, то 135.
А як воно тобі рахується взагалі? Ти мусиш якось відділяти, що ти працюєш там стільки-то годин таку роботу, стільки-то таку?
Нам, коли замовляють зміни магазини, вони зразу вказують, яку позицію вони потребують.
Угу. І виходить, як зі змінами? Ти працюєш кожен день, чи як ти обираєш зміни?
Ні-ні-ні, у нас є менеджерка, це працює як бригада. Вона нам пише конкретно кожну зміну, чи можеш ти вийти, наприклад, 3, 6 і 9 від такої до такої.
Угу.
Відповідно, я вибираю зміни, які мені підходять, і хожу на них.
Угу. Окрім хаоса, ти ще десь працюєш?
Та, це всі магазини ЛПП. Це Кроп, Резервет, Мохіто, Сінсей, та в будь-якому з цих.
Це ти там працюєш? Тобто в будь-якому з цих магазинів?
Ти розказувала, що ти викладаєш чеську мову.
Та, по-перше, я викладаю у вас.
У нас, так, знаємо, так.
Так. По-друге, ми зараз з моїм другом створюємо свою школу чеської мови, називається.
Добре, назву ми залишимо, щоб прорекламувати.
Так.
І скільки ти можеш також заробляти в годину, якщо не секрет, на вивченні чеської мови?
Зараз наразі це 300 крон, але от ми зараз думаємо ще над цінами, тому що ми тільки починаємо.
300 крон. Угу. Добре, ну це більше, це десь 12 євро, я так розумію.
Ну, так.
Десь так. Десь так, 12 євро. І ти можеш сказати орієнтовно, скільки тобі виходить з усіх робіт заробити? Чи тобі цього взагалі вистачає і яка це сума?
Кращий місяць це виходить в районі 17-18 тисяч крон.
17-18 тисяч крон. Я зараз, щоб бути точним, переведу. 17-18 тисяч крон, це у нас, ну, беремо 18, це десь 730-750 євро ти заробляєш. Ти можеш заробити це в кращому випадку.
Ну, так. Так. Як студентці, в принципі, вистачає, але в будь-якому випадку в мене є тато, яка може написати: "Тат, я хочу нове платтячко".
Зрозуміло. І ти встигаєш, виходить, і навчатися, і ходити в магазин продавати, і навчати чеської мови.
Я стараюсь.
Молодчина, молодчина, дуже похвально. А скажи, будь ласка, як ти взагалі знайшла цю роботу в хаосі?
Ой, це смішна історія. Моя сусідка, вона менеджерка в цій агентурі, вона шукала людей, які будуть працювати на магазинах.
Угу. Тобто ти через агентуру знайшла?
Так.
І це, виходить, ти давала якусь заявку, ти зв'язувалася з агентурою і сказала, що просто ти хочеш працювати, так?
Та, вони дають регулярне оголошення і, в принципі, ти пишеш менеджеру і все.
Угу. Тобто в загальному для студентів не проблема знайти роботу.
Якщо розглядати варіанти типу агентури або якась більш робота руками, то та. Якщо вже більш хочеться працювати як головою, щось престижніше, тут вже потрібно постаратися.
Угу. Але все рівно можливо. І з цим проблем немає.
Та, для першого заробітку.
І ти з першого курсу працювала, чи, можливо, ти вже пізніше якось?
З першого курсу я ще пристосовувалась, починала викладати, а от уже з другого курсу я почала працювати більше.
Тобто з другого. Ага, зрозуміло. Супер. Має апарат для чого?
Для сканування, щоб швидше купувати, ти приходиш потім на касу, пік, і йдеш.
Що перше беремо?
Ми йдемо прямо. Нам треба хліб.
Давай. Хліб? Ти починаєш з хліба.
Так. Так, я завжди починаю з хліба, але якщо мені не треба, звичайно, якісь порошки пральні, ще щось.
Ну, ти маєш поки що порошки.
Так.
Добре.
Пів пачки мені вистачає, береш і готово.
Угу. Супер.
Так. Далі.
Ідемо далі. Що далі береш?
Фрукти, овочі. Черіки. Оба. З м'яса завжди лише курочка. Десь тут.
Єсть.
Це у нас сметана кашлегані, це вершки.
Понятно.
Я зазвичай роблю пасту.
Угу. А макарони будеш купляти?
Так.
Добре.
І сир.
Сир, добре.
От таке молоко можна взяти, але я люблю зазвичай брати тучне, воно таке червоне. До речі, на рахунок молока. Ваше, рідне, Татра.
Татра, ну.
А можна його взяти? Я його ніколи не брала.
Ну, давай.
Макарони.
Макарони.
Ой, по акції. Оце взагалі, оце коли мене гроблять студентами, мене їх забагато, я не маю що їсти, я їм оце.
Оце?
Да.
Коли нема грошей.
Да.
Угу.
Ні, насправді дешевше зробити оце і пару днів поїсти. От, вони не по акції, але це італійські макарони, взагалі мої улюблені.
Ну, це топові макарони.
Та, вони недавно були по акції, а зараз ні. От. Тут з мого улюбленого, коротше, Рошен.
Рошен?
Рошен, у нас завжди, у нас майже в всіх супермаркетах є Рошен.
Нічого собі.
Будете? Будете.
Я точно не солодкі не їм.
Серйозно.
Угу.
Що за нудне життя без солодкого? Мілка! Да. А де мої улюблені? Хтось бачить? У нас старенька кавоварка, тому тільки ці капсули підходять, такі широченні.
Угу.
Опа, да.
Це все. Показуй на камеру, скільки ми.
714.
Отже, Маша, давай тоді будемо підбивати підсумки. Спочатку по вступу. Скільки тобі обійшовся вступ?
З курсами?
З курсами, з усім повністю. З вивченням мови, з усім.
Ну, ми рахували, що в районі 11,5.
11,5 тисячі вступ, плюс мова, плюс, в принципі, всі послуги.
Так.
І що ти можеш сказати про це?
Це того не вартує. Це взагалі ж.
І що ти рекомендуєш глядачам?
Я рекомендую онлайн вивчати вдома, коли тобі допоможуть різні, наприклад, агенція, коли тобі допоможуть з документами, з вивченням мови вдома, з переїздом, коли ти з першого до останнього кроку знаєш, якій людині написати, щоб тобі допомогли.
Добре. Давай тепер підіб'ємо витрати по проживанню взагалі у Чехії, саме у місті Плзень. Отже, починаємо спочатку з їдальні. Ми підраховували, що це 6 на 5, це 30.
Так.
Це 30. Потім ми сьогодні накупили раз в тиждень 30, і тепер 30 на 4 на 4 тижні, це 120. 120 ми сьогодні накупили з тобою на скільки? На 30 євро. 30 тепер теж на 4, це вже 240 виходить.
Так.
Проживання, ми казали, 4,5-5 тисяч, грубо.
Угу.
Беремо за проживання у гуртожитку. Беремо 4,5 крон. Це 180 євро, плюс 180 євро, проїзд 20 євро, так ми рахували, 10 навіть.
Да, 10 було.
Навіть 10, так, 10. 420 плюс 10. Харчування є, б'юті послуги ти робиш сама, це безкоштовно рахуємо. Ну, 430 євро в мене виходить. Ще, можливо, якісь хотілки, так, можливо, там якийсь бар, кафе, щось таке, ну, візьмемо грубо ще 100.
Угу.
Ну, тобто 500, 530, 530 євро. Десь можна вкластися 500-600 євро.
Можна вкластись, так.
Отже, 500-600 євро тобі виходить проживання у місті Плзні. Добре, тепер скажи, будь ласка, що би ти порекомендувала людям, які планують вступити? Від себе особисто.
Ну, не будемо заходити в банальності. Я би сказала, що потрібно планувати і планувати наперед. Має бути план А, план Б і прямо план С, якщо щось не вийде, щоб завжди знати, який крок. Тому що коли в тебе не виходить вступити в університет мрії, ти зазвичай розстроєний, ти не знаєш, що тобі робити далі. Але якщо ти наперед мав якийсь план запасний, запасну приглашку, запасний варіант, ти знаєш, що тобі робити, куди тобі рухатись.
100% гарно сказала. Скажи, будь ласка, чи ти не шкодуєш про свій переїзд та про навчання саме тут, у Чехії, у місті Плзні?
Ні, абсолютно. Та, це вийшло зовсім не те, що я очікувала і що я хотіла, але це мій шлях. Це робить мене сильніше, це робить мене мною.
Це взагалі ти не шкодуєш про це? Добре. І тепер, що ти плануєш робити саме зараз, от в твоєму випадку, після закінчення, які в тебе плани?
Після закінчення бакалаврату, я думаю, переїздити кудись далі, можливо, по Чехії або по Європі і навчатися. Мені потрібна магістратура в моїй спеціальності в політології, а потім куди життя заведе. Можливо, в журналістику, а можливо, ви потім побачите мене в якійсь політичній партії в Україні.
Супер, супер, були би раді. Тобто ти плануєш далі рухатись по спеціальності?
Так.
Тобі подобається твоя спеціальність, вона приносить тобі задоволення.
Абсолютно. Хто ще може законно казати погані речі про Трампа?
<laughs> Понятно. Добре, Маша, дуже тобі дякуємо. Це було дійсно круто, дуже повчально. Я надіюся, глядачам сподобається це. До нових зустрічей.
Так. Кампус, тут знаходиться більшість факультетів технічних і тюрма, якщо ти будеш погано вчитись.
Це оце.
Так.
Вона така красива, я би подумав, що університет.
Ні, насправді тюрма гарніша за університет. Вище, вище.
Вище точно? А ну, дивись. Отже, шановні, це вже наш четвертий випуск. Якщо вас цікавить освіта за кордоном, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та коментуйте. Це допоможе нам створювати ще більше якісного та корисного контенту. До зустрічі у нових відео.